У квітні минулого року було влучання в один із об'єктів критичної інфраструктури на території Полонської О Т Г. Під час розслідування працівники С Б У виявили зрадницю, яка коригувала обстріли. Крім того, зрадниця збирала інформацію щодо розташування військових частин на території області та місця дислокації військовослужбовців Т Р О. Ще її цікавили маршрути переміщення залізницею української військової техніки і озброєння.
Для цього вона особисто об'їжджала залізничні станції та здійснювала приховану фотозйомку. Здобуті розвіддані вона передавала через анонімні месенджери. За це отримала грошову винагороду від російських кураторів. Співробітники С Б У затримали зрадницю у квітні минулого року за місцем її проживання. За даними слідчих спецслужби, зловмисницею є місцева мешканка. Хмельничанка з початку повномасштабного вторгнення відкрито підтримала дії агресора. У соцмережах вона систематично поширювала кремлівські наративи і закликала до захоплення державної влади в Україні та створення так званої Новоросії, а також за приєднання до Росії. Таким чином вона потрапила у поле зору спецслужб Р Ф і була дистанційно завербована представником так званого Кримського управління Ф С Б.
Здобуті дані вона передавала через анонімні месенджери. За це отримувала грошову винагороду від російських кураторів. Суд призначив їй покарання у вигляді п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.